Слава Ісусу! Слава! Ну таке ми прийшли, бо щось ми знаємо, по що ми прийшли, правда? Що ви нам можете запропонувати? Куда?
Та, це нема ніякої, ні каси, нічого.
Тацю якусь щось десь.
На кола.
Каже, що мало?
Мало.
Не мало, не мало.
Мало?
Де вже він є?
Мало.
Каже, що не бере.
Ще. О, видів?
Чекай, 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 чекай.
О, це вже гонорово.
Іди сюди, чоловіче, бо я зараз іду геть.
На одну колесо до машини.
Та ні, та
О!
Так вже я.
Пішла валюта. За всі гроші це не йде.
Ти чого?
Так, забирай гроші. Забирай гроші. Все. Давай.
Щось тут мало, щось нема того всього. Бампер відсутній став.
Так, так,
Це тобі.
Це тобі.
Так, це вам.
так. Як то бери, щоб надешевше тепер.
А то що, пускають?
Ну, чекай, чекай, бо тебе тут щось перев'язалося, чекай. Пускай трохи, давай.
Онуки розв'яжеш.
Весільні простіть і благословіть. Так і другий раз. Так і третій раз. Легонько три рази і поцілував. От сюди. Мамо, просимо вас розчесати косу наші молоді. Гості весільні простіть і благословіть. Так і другий раз. Так і третій раз. Просимо. Бабо, просимо. Брат Роман, просимо розчесати косу наші молоді. Гості весільні простіть і благословіть. Так і другий раз, так і третій раз. Прошу. Легонько.
Що? Хто там? Сестра Таня, просимо розчесати косу наші молоді. Гості весільні, простіть і благословіть. Так і другий раз, так і третій раз. Все? Все. Ця наша молода пара нині вступає у стан супружий і просить на благословіння насамперед свою маму, своїх бабів, дідів, стриїв, стринів, вуйків, вуйнів, тетів, сусідів, сусідок, нанашків, нанашок, малі, великі і всіх вас, гості весільні, які зібралися в цей день у цьому домі, аби сте були такі добрі, аби сте простили і благословили їм до шлюбу. Просимо.
Дай цьому.
Ні, наш. Пораз другий музики сказали, я не знаю.
Пора стрес.
Берем.